І так, друже, привіт. Обриси тринадцятий сезон. Один серія. Мілка! Кіт, Мілка кіт. Мілка кіт. М. Чш. Так. Так. <gasps> Що це? А! А? Я, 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 я. Що це? Я не я, не я, є, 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 назад. Так. Як тоже? <laughs> Так. Подобається так. О, так. Так, друже. Подобається так. Не можна так. Плакати не можна. Так. Так, друже. Так. Як тоже так? <laughs> Ти. Що відбувається? Так. Пікселя. Блім, блім, блім. Пів, пів, пів. Беч, беч, беч. Квадратова масакра. Ух ти. Як тоже так? Сувний. Мис. Чо ти спав? Рома, так. Спав Рома, ні, так не можна. Казки не вони. Що є бувається? <laughs> А що я дає? <laughs> Ти не ба. <laughs> І що? <laughs> Історія та ура, так! Попа.